Зараз я бухгалтер. Jetzt bin ich Buchhalter. Звичайно, ти бухгалтерка. Natürlich bist du Buchhalterin. Авжеж ми бухгалтери. Sicher sind wir Buchhalter. На щастя, ви бухгалтерки. Zum Glück seid ihr Buchhalterinnen. Зараз він перукар. Jetzt ist er Friseur. Звичайно, вона перукарка. Natürlich ist sie Friseurin. Авжеж вони перукарі. Sicher sind sie Friseure. На щастя, ми перукарки. Zum Glück sind wir Friseurinnen. Звичайно, я кухар. Natürlich bin ich Koch. Зараз ви кухарка. Jetzt sind Sie Köchin. На щастя, ви кухарі. Zum Glück seid ihr Köche. Авжеж вони кухарки. Sicher sind sie Köchinnen. А тепер перевір себе. Зараз я бухгалтер. Звичайно, ти бухгалтерка. Авжеж ми бухгалтери. На щастя, ви бухгалтерки. Зараз він перукар. Звичайно, вона перукарка. Авжеж вони перукарі. На щастя, ми перукарки. Звичайно, я кухар. Зараз ви кухарка. На щастя, ви кухарі. Авжеж вони кухарки. Важко? Далі пояснення теорії та прості кроки, щоб було легко. В даному тренажері ми продовжуємо працювати з таблицею Präsens – теперішній час з дієсловом sein – бути, який вже розглядався в тренажері до уроку один один. Нагадую, що треба запам'ятати. Ich bin – я є, du bist, er sie es ist, wir sind, ihr seid, sie sie sind.
Цей тренажер вчить нас будувати речення з оберненим порядком слів, стверджувальні речення. Правило каже, що у звичайному стверджувальному реченні, котре починається з підмету, порядок слів прямий. Спочатку йде підмет, хто що, потім йде присудок, що робить. Наприклад, Ich bin Schüler – я є учень. Такі речення я позначаю як плюс ес ве. Плюс – це ствердження, S – суб'єкт, В – верб. Якщо ж стверджувальне речення починається з обставини, вводного слова чи доповнення, в цьому уроці ми зустрічали слова на щастя, зараз, звичайно, авжеж, то порядок слів у такому реченні, стверджувальному, буде обернений, тобто спочатку буде йти присудок, а потім підмет. Наприклад, зараз ти учениця буде jetzt bist du Schülerin. Позначення таких речень плюс ве ес. Плюс означає ствердження, ве ес – обернений порядок слів. Щоб легко працювати з тренажером, потрібно вивчити словник до паттерну або тренажеру ствердження плюс ве ес. Він невеличкий. Під цим відео ви можете знайти словник, який треба вивчити. І нагадую знову ж, є два варіанти вивчення слів. Перший варіант – це на картках. Ссылку на статтю з відео ви можете побачити під цим відео. Інший спосіб запам'ятовування слів за допомогою AnkiDroid програми має, як на мене, декілька переваг, але, на жаль, не всі телефони мають можливість проінсталювати цю програму. Наприклад, в переліку програм на iPhone цієї програми, на жаль, немає. Але її можна проінсталювати на комп'ютер, заходьте на веб-сайт засновника і інсталюйте її, вона є безкоштовною. Звісно, вчити слова на картках в телефоні легше, тому що ви це можете робити будь-де, навіть якщо у вас немає інтернету. Ось так програма AnkiDroid виглядає, якщо її проінсталювати в комп'ютері. Якщо ви є щасливчиком і в вашому телефоні є можливість проінсталювати програму AnkiDroid, або якщо ви вирішили все ж таки працювати з цією програмою в комп'ютері, то під цим відео знайдіть, будь ласка, запрошення до телеграм-групи, вона називається Deutsch mit AnkiDroid в дужках Яна Кучма. Якщо ви доєднаєтесь до групи, то ви побачите, що під ссылкою на відео вже є словник AnkiDroid, який я створила для вас. Він має розширення а пе ка ге. І якщо ви його загрузите на свій телефон у свою програму, проінстальовану AnkiDroid, то ви зможете працювати зі словами та реченнями цього тренажеру. В цій програмі треба створювати словники самим, і я для вас вже його створила саме для цього уроку, і навіть доєднала картинку і додала звукове супроводження, як слово вимовляється німецькою. Бажаю вам успіхів!